Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – коли обрізати виноград. Багато надходить запитань, коли слід обрізати виноград. Тож, чи можна вже зараз проводити обрізку винограду? За моїх умов проводити обрізку ще зарано. Станом на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на моєму винограднику листя ще зелене, вегетаційні процеси ще тривають. Виноградна лоза вже повноцінно та якісно визріла. Але поки листя ще працює на фотосинтез, проводити обрізку ще зарано, ще не потрібно. Проведення обрізки за таких умов може зашкодити вашому виноградному кущу. Тож постає цілком логічне запитання, коли слід проводити обрізку? Обрізку можна проводити за наступних умов. Відбувся перший приморозок, внаслідок чого з виноградних кущів облетіло все листя. Той лист, що залишився, вже також висох та не працює на фотосинтез. В окремих регіонах вже найближчим часом можна буде починати проводити обрізку, але це більше стосується тих випадків, коли немає змоги відвідувати виноградник надто часто. В моєму регіоні днями відбулося відчутне зниження температури повітря. Нічних приморозків поки що не було, листя ще зелене. Відвідувати власний виноградник щоденно я маю змогу. Отже, обрізку виноградних кущів я планую орієнтовно на кінець жовтня, початок листопада. Під час проведення обрізки я обов'язково зніму три окремих відео. Обрізка молодих кущів винограду першого та другого року вегетації, обрізка кущів винограду третього року вегетації та обрізка дорослих кущів винограду. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, коли слід проводити обрізку. Цікавить огляд ранніх сортів винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.